Продається будинок, розміщений в селищі міського типу Кольчино, на горі, на чистому, незадимленому повітрі з гірськими річками. До найближчого міста Мукачево всього 5 кілометрів. Загальна площа будинку 65 квадратних метрів та ділянка в 14 соток. Будинок цегляний і покритий облицьовкою для збереження тепла. Перекритий утеплений дах. Вікна не металопластикові, звичайні. Будинок складається з двох великих кімнат та кухні, санвузол на дворі. Будинок потребує ремонту, потрібна заміна паркету, ремонт стін. Є можливість перепланувати будинок та зробити санвузол у домі. Меблі залишаються. Є можливість заселитися одразу та робити ремонт по ходу. Територія огороджена, сусідів поруч небагато. В кінці городу ліс. Вздовж городу ростуть яблуні та вишні та посаджено малину для затінку. Джерельна вода з крана. Є літня кухня, але не дороблена. Але там проведено світло та є балони з газом. Велике подвір'я, ідеальна асфальтована дорога до хати, сад, дровідня та сарай. Є місце для побудови гаражу або навісу для авто. До центру Мукачева всього 5 кілометрів. Ходить автобус з зупинки кожну годину. В сусідні села автобуси ходять раз на декілька годин. В селі є стадіон, школа та магазини. Цей будинок стане чудовим місцем для вашого відпочинку та затишку. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Але з усіма необхідними умовами для комфортного проживання. Будинок зведено у період 60-70-х років і побудований з натурального дерева, що забезпечує гарну теплоізоляцію та затишок у будь-яку пору року. Загальна площа житла складає 55 квадратних метрів, що дозволяє облаштувати його максимально зручно. Планування включає дві світлі кімнати, які можна використовувати як спальню та вітальню, або ж адаптувати під власні потреби. Дах покритий керамічною черепицею, що робить його довговічним та добре захищеним від атмосферних опадів.
Будинок оснащений індивідуальним газовим опаленням, що дозволяє самостійно регулювати температуру в приміщеннях. Санвузол розташований на подвір'ї. Будинок розташований на великій земельній ділянці площею 30 соток. Така територія дає безліч можливостей для ведення господарства, садівництва або облаштування власного відпочинкового куточку. На ділянці є власна криниця з чистою водою, просторе подвір'я, де можна облаштувати зону відпочинку, альтанку або сад, господарські споруди, які можна використовувати для зберігання інвентарю або тримання худоби. Село Росохач має добре розвинену інфраструктуру. У пішій доступності від будинку розташовані школа та дитячий садочок, аптека, магазин та ринок, відділення пошти. Також неподалік є озеро та річка, що створює ідеальні умови для риболовлі, прогулянок і відпочинку на природі. До будинку веде зручний асфальтований під'їзд, що забезпечує комфортний доступ у будь-яку пору року. Цей будинок підійде тим, хто шукає затишне місце для постійного проживання або відпочинку, людям, які хочуть жити ближче до природи, але з комфортними умовами, тим, хто мріє про власне господарство або сад. Цей будинок – чудова можливість оселитися в спокійному та мальовничому місці, створивши навколо себе простір щасливого життя. Ціна – лише 7 тисяч доларів.
Продається затишний цегляний будинок з великою територією в чудовому селі Андріївка Шептицького району Львівської області. Площа будинку 91 квадратний метр, що робить його комфортним для проживання невеликої родини. Тип будинку цегляний, що забезпечує високу теплоізоляцію та надійність, а також добре зберігає тепло взимку та прохолоду влітку. Будинок оснащений відмостками з іншої цегли, що дає додаткову стабільність та захищає від вологості. Вікна пластикові, що сприяють збереженню тепла та зменшують енергетичні витрати, покращуючи загальний комфорт проживання. Опалення газове, що допоможе зручно і економно обігрівати будинок в холодну пору року. Криниця на території, що дає постійний доступ до чистої води, без необхідності підключатися до централізованого водопостачання. Будинок має 4 кімнати, одна з яких більша, решта трохи менші. Це дає можливість створити комфортний простір для кожного члена родини.
Підлога на кухні лінолеум, що легко чиститься і підходить для цього приміщення. В інших кімнатах дерев'яні підлоги, які додають затишку та тепла. Всі кімнати обклеєні шпалерами, що надає приміщенням гарного вигляду. У будинку проведено світло, газ, воду та інтернет, що зробить проживання зручним та комфортним у сучасних умовах. Площа ділянки 6 соток, що забезпечує достатньо простору для ведення господарства. Є літня кухня, де розміщені необхідні прилади для приготування їжі в теплу пору року. Це особливо зручно для літніх обідів та вечер на свіжому повітрі. Також на території є місце для розведення худоби. Окремо варто зазначити наявність зони відпочинку на ділянці, де можна провести час на свіжому повітрі. Будинок знаходиться на жилій вулиці з хорошими сусідами. До річки всього 10 хвилин пішки, що дає можливість насолодитися природними пейзажами, риболовлею та іншими активностями біля води. Цей будинок ідеально підходить для людей, які шукають спокійне та затишне місце для життя з можливістю ведення господарства. Тож обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписуватись на канал, щоб першими бачити оголошення. Продається будинок з дизайнерським ремонтом у селі Гончариха Хмельницького району Хмельницької області. Пропонується до продажу затишний будинок у самому центрі села. Всього за кілька хвилин від вашого майбутнього дому мальовнича річка, що створює ідеальні умови для життя та відпочинку. Будинок має 80 квадратних метрів площі, 3 великі кімнати. З комунікацій це вода, газ, електрика та навіть каналізація. До будинку проведено супутникове телебачення та інтернет. Сам будинок виконаний з шиферного даху та кирпичу та утеплено пінопластом для збереження тепла. Встановлено металопластикові вікна. Будинок буде продаватися без меблів та техніки, але у ньому зроблено повністю ремонт. Натяжні стелі, підлога повністю перекрита ламінатом та пофарбовані стіни. Великі світлі та просторі кімнати. Суміжний санвузол, який обкладено плиткою. Перевагами даного будинку є зручне розташування, а саме у центрі села, розвинена інфраструктура, школа, магазин та зручний транспорт. Біля будинку є зона відпочинку, навіс.
та критий двір для комфортного проведення часу на свіжому повітрі. Цей будинок – це ідеальне поєднання комфорту, сучасного ремонту та затишної атмосфери поруч з природою. Будинок огороджено парканом. Переходьте за посиланням до телеграму, щоб дізнатися більше та домовитися про перегляд. Також продається приміщення під гараж або будь-який бізнес в 30 метрах ходьби від дому. На останньому фото видно приміщення. Детально про приміщення можна дізнатися також у телеграмі. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки. Продається будинок 120 квадратних метрів у селі Підгородне Тернопільської області. Має 5 кімнат, кухню, котельню, санвузол та 2 веранди. Стіни з ракушняка, обкладені цеглою. Вікна замінені на пластикові. Стан будинку з косметичним ремонтом. Усі меблі власники залишають для вашого комфорту. Площа дозволяє проживати в ньому великій працьовитій родині. Є великий город, загальна площа 37 соток, садок і величезна територія для освоєння. Можна займатися пасікою, садівництвом, городництвом. У дворі збудований великий сарай для тримання худоби і вольєр для птиці. Також є літня кухня, погріб та навіси, власна свердловина і великий септик. Будинок з газом, опалення від газового двохконтурного котла. У селі є магазин, гарне транспортне сполучення маршруткою або блаблакаром до міста. Найближчий населений пункт – Тернопіль, до якого всього 15 хвилин, 6,6 кілометрів, де є всі необхідні інфраструктурні об'єкти і робочі місця. Діток до школи в місті возить шкільний автобус. Населений пункт компактний, проживання у ньому комфортне для людей, які цінують тихе життя та спокій. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові оголошення.